П'ять місяців на нульовій лінії розмежування. Історія життя Мирослава, який пішов воювати, незважаючи на недоторканість, бо має трьох діток. Але поклик серця дав своє. Молитви, і він повернувся. Повернувся звідти, звідки повертаються одиниці. Це там, де найзапекліші бої, там, де гримлять гармати, працює артилерія та піхота. І ми ще багато чого не знаємо. Це там, де справжнє пекло. Але сьогодні довгоочікувана зустріч. Далі без коментарів. Дивимося.
Мирослав Чорнай – вчитель. З двадцять п'ятого лютого призвали на фронт як резервіста в десантну бригаду. Проте воювати міг і не йти, бо батько трьох дітей. А це, як ви розумієте, вагома причина. Проте не для Мирослава. Воював на нульовій лінії розмежування в Донецькій області. Отримав контузію та згодом доставили для проходження лікування в Чернівці. Тут, де проживає дружина та троє діток. А це дружина Ірина з дітьми. Вони ще нічого не знають та не підозрюють, що їхній найдорожчий чоловік зовсім поруч. Він живий. І за декілька секунд побачать та обіймуть один одного. Мирослава відпустили з госпіталю на декілька годин відвідати родину. Але він вирішив зробити це по-особливому – сюрпризом та з квітами.
Як на весілля, знаєш. За невестою. Це вже такі почуття схожі.
Мирослав хвилюється, бо не бачив рідних з моменту повномасштабного вторгнення.
Майже півроку.
Ми все фіксуємо, бо хочемо вам показати, яку ціну наші воїни платять за нашу свободу, ціну власного життя та втрачених моментів з рідними. Далі найцікавіше – зустріч з коханою та найдорожчим – дітками. Серце починає битися швидше, подих затамовується і сльози. Але наразі сльози радості.
Кожного дня я мріяла, як ми його зустрічаємо.
Не можу втамувати сліз і донечка, бо так давно не бачила татуся, що вже помітно підросла.
Боже, яка ти велика.
Постійно за тебе думав. Я люблю тебе дуже дуже.
Моменти щастя. У таких випадках розумієш ціну кожної хвилини. Секунд, проведених з найдорожчими. І це безцінно. За кадром Мирослав розповідав, що вижив, певно, тому, що відчував сильну підтримку дружини. Знав, що чекає, любить та молиться.
Я цю всю любов там відчував. В мене жоден осколок не залетів. Хоча в таких ситуаціях був, що дякую тобі, Боже, що, що я там лишився живий і здоровий.
Кожної ночі лягала спати, я тільки за нього молилася. Ніби десь.
Ще раз наголосимо, що Мирослав може не воювати, бо вдома троє діток, яких потрібно виховувати.
Бо як, як я маю тебе зустріти?
І закон, відповідно, гарантує недоторканність у даному випадку.
І все, і не відпущу. Ми його не
Але ні. Мирослав Константинович обрав інший
Куди я вже дінуся?
Іра захотів тебе бачити лікарі просто вчора.
шлях. Він не може бути тут, коли країна в вогні.
Да.
Він має бути там, там, де боронять країну та наближають нашу з вами перемогу.
Капець.
Це героїзм, патріотизм, прояв справжнього чоловічого характеру.
І все ради одного
Да? Ну, побрию, добре.
– мирного неба для коханої та дітей.
Якщо захочеш, то побрию. Добре?
Такі плани у Мирослава, а у Ірини – чекати звідти живим.
Маленька дівчинка. Плани на майбутнє. м, Як, як у сім'ї, звичайно, працювати, мріяти, щоб все було хорошо, але е, як вам сказати? Е, чоловік мій патріотична людина, він зробив свій вибір в житті захищати свою країну. І, звичайно, мені його не хочеться відпускати. Я не знаю, як далі складеться м, наше життя. М, Хочеться, щоб він постійно був поруч. Але якщо він вирішить далі захищати країну, це буде його вибір, звичайно, я не буду йому е, заважати. Буду молитися, щоб все було добре, і чекати його з нетерпінням.
Діна Бернацька, Віталій Гусаков, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.